Як відомо, е, безкоштовний сир тільки в мишоловці. Скажіть, будь ласка, хто отримає цей безкоштовний сир? Кажи, Вадим.
А той, хто поставив його туди.
Ну, логічно, досить логічно, плюс бал, але неправильно.
Миша? Ой.
Це ти, Миша, бо ти без звуку говориш.
К- к- Кажи, Роксана.
Миша?
Яка саме миша? Яка попала в ту мишоловку?
Яка попала в мишоловку.
Ну, вона вже, мабуть, нічого не отримає, вона ж попала в цю мишоловку.
Ну, того і суть цієї цитати така, що безкоштовний сир його взагалі немає. Тому його ніхто, типу, не може отримати, хіба що мертва миша, якій вже не потрібен цей сир.
Може. Може, може.
М-
Не буду знімати, але е, бали. Кажи.
О!
Е, Володимир, будь більш наполегливим, коли дуєш. Е, <laughs> бо я бачу, що ти хочеш сказати щось.
Е, дуй не з-під цицьки, скажімо так.
Кажи, кажи, Роксана. Кажи, Роксана.
<laughs>
Може, цей сир може отримати інша миша, яка прийшла, коли одна миша попалась, а друга, а друга прийшла і з'їла, скористалася тим, що перша вмерла.
Саме так, саме так, плюс два бали.
А! Мені подобається тепер це шоу трошки більше.